Вони мають різні зовнішність, вдачу та професії. Проте є дещо, що об'єднує всіх цих жінок. Однієї миті їхнє життя поділилось на до і після вдови. Таких тисячі.
Саме так можна коротко і влучно описати роман «Таких тисячі». Сьогодні з нами на прямому зв'язку його авторка, неймовірно талановита українська письменниця та журналістка Ольга Саліпа. Пані Ольго, раді вітати вас. Доброго ранку.
Доброго ранку, Олю.
Доброго ранку, доброго ранку вам.
Ваша книга «Таких тисячі» – це не просто історія, це жива тканина війни. Скажіть, що стало таким спусковим гачком, що підштовхнуло вас для початку роботи над цим проєктом?
Я дуже давно, навіть не те, що планувала, а відчувала, що я повинна написати таку книгу, тому що я сама десять років тому пережила втрату, мій чоловік був військовий, він загинув на війні, тоді ще це називали АТО. І зараз, коли вже минув час, я маю якийсь власний досвід і бачила таке трішечки, як на мене, не, не зовсім правильне ставлення суспільства до жінок, які пережили цю втрату. І мені захотілося показати різних жінок, різні долі, якось підштовхнути суспільство до тієї думки, що ці жінки всі різні, їх багато, до них не варто висувати якихось таких вимог стандартизованих, якихось отаких, підганяти їх під стереотипи. Ну і також підштовхнуло мене те, що я письменниця, такої книги ще не було, і я зрозуміла, що суспільство її потребує, і оскільки я можу її написати, тому що я пережила, маю цей досвід, то, можливо, мабуть, саме я і повинна була написати книгу на таку тему.
Пані Ольго, ви кажете, що кожна історія у книзі – це окремий світ. А яка історія вразила вас настільки, що навіть після завершення книги вона продовжує жити з вами і у ваших думках?
Кожна історія тут варта особливої уваги. Власне, це історія п'яти жінок, тут є п'ять героїнь. Це не нонфікшн, це не їхні історії дослівно цих жінок. Це все-таки художній твір, художній роман, який написаний на основі реальних історій, на основі спілкування з жінками, на основі мого якогось власного особистого досвіду. Це все я переплела в таку е, історію, одну спільно поселивши цих жінок всіх в один населений пункт, хоча він тут умовний, скажімо так, тому що ці жінки насправді між собою не знайомі, але в мене вони живуть на такій е, невеликій території поруч одна з одною. Е, ці жінки тут знайомі, вони спілкуються між собою, е, змінені їхні е, імена, вік, багато дуже очевидних деталей для того, щоб Е, ніхто не ідентифікував і не шукав якісь аналогії. Навіть тут є одна історія, де насправді йдеться про долі не однієї жінки, а двох жінок, але я переплела так ці події, що мені вдалося показати це в історії однієї героїні. Е, тому не можу виділити якусь окрему історію, це все один сюжет. Власне, мета книги не розказати історії якихось конкретних жінок, а якраз показати те, що таких жінок тисячі, вони поруч, вони всі різні. Це може бути людина публічна, може бути громадський діяч, може бути звичайна продавчиня в магазині десь поряд з вашим будинком, може бути ваша сусідка, може бути зовсім молода дівчина, і всі ці історії дуже-дуже різні. Таких історій тисячі. І це якби такий от прототип такої жінки, яка пережила втрату, і багато з цих історій можна, скажімо так, приміряти на інших таких жінок.
А с- зі, сі- зі скількома жінками, е, вдовами, вам довелося поспілкуватися, щоб от саме створити цю книжку?
Коли я, власне, писала вже цю книгу, я спілкувалася з дуже багатьма жінками, такими, які пережили втрату. Це і ті, які були офіційно одружені, і ті, в яких тільки були стосунки, і ті, які були в цивільному шлюбі. Декого мені радив психолог, декого радили мені вже самі ці жінки через знайомих з ними познайомитися і поспілкуватися. Мені навіть складно сказати, скільки таких жінок було.
Ну, хоча приблизно.
І Ну, це десятки, десятки це були, це гарантовано. Ну і плюс, коли я вже написала цей рукопис цієї книги, мені не хотілося, щоб це були рефлексії якісь чи мої, чи якихось кількох конкретних жінок.
Угу.
Я шукала бета-рідерів саме серед жінок, які втратили. І, здається, до десятка жінок читали цю книгу в рукописі. І мені свої пропозиції, зауваження, відгуки пропонували, щоб я могла удосконалити, скажімо так, цей рукопис. Хоча саме ці жінки і не є цільовою аудиторією цієї книги, але мені важливо було, щоб це була не чиясь особиста рефлексія, а щоб це була така загальна картина.
А як ви працювали над емоційним аспектом книги? Адже писати про такі теми – це велика відповідальність і навіть певний ризик для особистого душевного спокою.
Так, мені було насправді дуже важко, хоча я сама це все переживала десять років тому, здається, нібито вже такий досить тривалий період, але такі емоції, вони не притуплюються з часом, ти просто вчишся їх по-іншому проживати. І коли я е, свідомо пішла на те, щоб знову е, без перебільшення опустити себе на якесь таке емоційне дно, То я розуміла, що я буду робити, тому що мені довелося впродовж шести місяців пересилювати себе і знов повертатися відчуттями в ті свої емоції, чого варто, наприклад, п'ять разів описати в цій книзі, коли жінці повідомляють про те, що її коханий чоловік загинув, і описати різні-різні емоції цих всіх жінок, це потрібно було просто п'ять разів це все ще раз прожити і так, заглибитися в ці емоції.
Пережити.
Я не можу сказати, що це на мене не вплинуло якось емоційно. Так, вплинуло, це був важкий період. Мені ця книга важко писалася, важко емоційно, але я робила це свідомо. Я знала, що я роблю, я обдумувала довго ідею цієї книги, і я готувалася до того, що мені доведеться якось так от е, емоційно себе знову навантажити. Тому я дуже за цю книгу вболіваю і дуже тішуся, що вже з перших днів її виходу я отримую неймовірно багато відгуків.
Олю, а скажіть, от особисто на вашу думку, чи може ваша книга залікувати якісь рани жінок, які проживають зараз загибель, смерть своїх чоловіків?
Я коли писала цю книгу, я для себе визначала її цільову аудиторію і бачила цю цільову аудиторію в суспільстві загалом, в тих людях, які самі не прожили втрату, можливо, не зовсім розуміють, як це відбувається, і не зовсім знають, як з такими жінками поводитися. І тут навіть наприкінці книги є коротенька стаття психолога, дуже така коротка, лаконічна, елементарна для тих людей, в оточенні яких є жінка, яка пережила втрату, як з цією жінкою спілкуватися. І я постійно наголошувала на тому, що ця книга не для тих жінок, які втратили, а для всіх решта. Але зараз я отримую дуже багато відгуків від жінок, які пережили цю втрату. І ці всі відгуки говорять про те, що таким жінкам теж потрібно прожити цю всю історію, прочитати емоційно, пройти знову цей весь шлях для того, щоб зрозуміти, що вони такі не одні, що їх справді таких тисячі. От зовсім недавно днями я отримала відгук від однієї з такої жінок, з таких, від однієї з таких жінок, то вона мені якраз написала, що мені здавалося, що я на цілому світі така одна. А після цієї книги, коли я бачу свої емоції, свої думки в героях цієї книги, я розумію, що таких, як я, тисячі, і що ми всі якісь певні моменти проживаємо дуже схоже.
Мгм.
І це просто особливості нашої психології. І на початку цієї книги, отут перед самим романом, я написала відгуки бета-рідерів, якраз тих жінок, які втратили коханих на війні. Тут є чотири відгуки коротесеньких таких. Це я зробила для того, щоб цю книгу не боялися читати, тому що це книга не про втрату, а це книга про любов. І всі відгуки з цього якраз і починаються. Я дуже радію, що мені вдалося цю емоцію донести до читача, що тут ми говоримо насамперед про любов.
І наостанок, пані Ольго, якщо б ви могли звернутися до тих, хто тільки зараз починає відкривати для себе такі історії, що б ви їм сказали?
Я б сказала, що не потрібно боятися таких історій, не потрібно боятися тих книг, які потрібно проживати емоційно, тому що це дозволяє нам рости духовно, це дозволяє краще зрозуміти тих людей, які прожили якусь певну ситуацію, яка, на щастя, з нами не відбулася. І так само це дозволяє шукати якісь правильні шляхи і не відгороджуватися від якихось болючих тем, а проживати їх якраз для того, щоб от духовно вирости, щоб вирости в своєму розумінні, заглибитися в ці емоції.
Ми з Іриною Хоменко звертаємось до аудиторії проєкту «Ранку вдома» і радимо неодмінно прочитати роман «Таких тисячі», написати свій відгук на наших сторінках «Ранку вдома» у Фейсбуці, Інстаграмі або Ютуб. А пані Ольга їх обов'язково прочитає. Олю, дякуємо, що доєднались до нашого етеру. Творчих вам успіхів і вдячних читачів.
Дякуємо вам.
Дякую. Дякую.